Тут лунали звинувачення про те, що є намагання вкрасти кошти в Міністерстві оборони на закупівлі мазуту. Хочу вам доповісти, шановні колеги і шановні глядачі і читачі ваших видань, що перше, мазут закуповується за децентралізованою програмою закупівлі окремими квартирно-експлуатаційними частинами головного квартирно-експлуатаційного управління, яке не є частиною Міністерства оборони, а є органом військового управління. Наступне. Міністром оборони невідкладно було прийнято рішення про проведення службової перевірки інформації про перевищену ціну закупівлі мазуту. Цього тижня мною було випущено доручення про призупинення одного з таких договорів на постачання мазуту, який був укладений, увага, ще в червні цього року окремою квартирно-експлуатаційною частиною. Чітко в дорученні вказано, що організувати укладення договорів на закупівлю мазуту паливного з урахуванням середньоринкової ціни. По деяких процедурах закупівлі мазуту зараз ведуться розслідування і Генеральної прокуратури, і Антимонопольного комітету. Більше того, ми проаналізували і виявляється, в тилу Збройних сил є пічне паливо, яке ми сьогодні рішенням міністра оборони доручили використовувати для тих потреб опалювання, які є в квартирно-експлуатаційних службах Збройних сил України. І це все на фоні того, що окремі депутати, які мають сміливість нас в чомусь звинувачувати, дуже добре про це проінформовані. Армія у нас одна, країна у нас одна, і нам треба всім об'єднатись заради того, щоб здійснити ці реформи. Я особисто запрошував всіх депутатів парламентського комітету національної безпеки і оборони. Якщо у вас є сумніви в тому, що ми непрозоро закуповуємо, приходьте на тендерні комітети. Яка проблема? Зараз ми вже впровадили електронні закупівлі. Єдине міністерство, яке понадпороговий рівень електронних закупівель впровадило. Єдине, провівши окреме рішення уряду для цього, переконавши Міністерство економічного розвитку і торгівлі, прийнявши окремий наказ міністра оборони, який погоджувався з цілою низкою центральних органів виконавчої влади. Все рівно щось виявляється не так. Зараз вони вже звинувачують, що добре, у вас закупівлі нормальні, тепер технічні умови. Колеги, це технічні умови НАТО. Ми плідно, активно і періодично зустрічаємось з Офісом сприяння НАТО в Києві. Я особисто щотижнево говорю з різними радниками. Ми запускаємо низку програм. Я хочу зараз, користуючись нагодою, до речі, сказати, що вже сьогодні 17, третій день реалізовується експеримент з іншого підходу до харчування. Принципово іншого. Це шведський стол, на якому військовослужбовець отримує зовсім іншу якість їжі. Так, це поки що дві військові частини.
Так, ми по результатах цього експерименту будемо приймати рішення про подальшу реформу системи харчування в Збройних силах України. Але це конкретна реформа, яка змінює не просто оболонку, а суть харчування. До кінця жовтня, на початку листопада, ми запустимо пілотний проект, для якого є окремий траст-фонд НАТО по автоматизації логістики на окремому об'єднаному центрі забезпечення.